Здравствуйте.
Василь Процюк – третьокурсник і цього навчального року мав закінчити Сумське духовне училище.
И по догматике еще берут у нас, ну, я не знаю, Макария. Ты пользовался, читал уже Макария?
Макарий нет еще, ну, можно посмотреть.
Догматика потрібна, аби написати диплом. Це фінішна пряма трирічного навчання в училищі. Коли училище стало семінарією, Василь завагався – випускатися чи вчитися далі. Ще рік, щоб стати семінарістом.
Починається вісім годин ранку. Якщо випущусь з семінарії, я офіційно е, чтець. Можу співати, читати в храмі. Тобто, а після, після чтеця вже йде діакон, а потім вже священнослужитель. Перше училище тричі по день.
Однак роздуми тривали недовго. Василь залишається. Це зовсім інший рівень, інший диплом.
Вільний час і десять тридцять відбій.
А потім можна одразу в духовну академію поступати. Одногрупники Василя та й молодші курси теж горді новим статусом свого навчального закладу. Отак, до речі, тут проходять заняття. Можна сказати, що до кожного студента підхід індивідуальний, адже зараз тут навчається трішки більше сорока семінаристів разом із заочниками.
Программа так была построена духовного училища, что, в общем-то, мы их обучали по семинарской программе. Например, в нашем духовном училище не должно быть таких дисциплин, как греческий язык, латинский язык. Это семинарская программа, философия, педагогика. Но они у нас присутствуют.
Дівчата в аудиторії сидять не просто так, вони також навчаються духовній школі. Педагоги кажуть, що це майбутні викладачі недільних шкіл, регенти, псаломщики, зрештою, місіонери. Зовсім нещодавно, аби сидіти за однією з цих парт, був потрібен атестат про середню освіту, медичні довідки і все. Вік від вісімнадцяти до тридцяти п'яти. З наступного року правила прийому до семінарії стануть жорсткішими.
Студенты будут сдавать э, знания Священного Писания, это Ветхий Завет, Новый Завет, э, знание основ богослужения, умение чтения по-церковнославянски, вот, э, покажут навыки церковного пения. Вот, и также э, одним из таких условий это знание истории Украины.
Поки старшокурсник Василь штудіює догматику, першокурсник Дмитро показує нам студентську келію.
Переберу книжки.
У кімнаті все дуже аскетично, втім затишно. Діма приїхав сюди з Миколаївської області.
Пять лет э, пономарил, помогал в храме, э, ну, ходил э, на богослужение. И вот так э, я как-то так Господь, наверное, внушил, подсказал, что нужно здесь остаться. С службы вечерней.
Хлопець майже втягнувся у навчальний процес і вже звик до тутешніх послухів.
И любимое послушание, конечно, есть. Но у меня есть послушание в епархии.
Э, Сидеть, дежурить, э, ука- показывать э, людям, которые приходят, э, ну, помогать, так ска- скажем. М, В епархии очень часто приходят, ну, приходят на разные кружки, кружки, там лекции, нужно всем, каждому, м- многим, по крайней мере, объяснять, куда идти.
Послухи – складова виховного процесу. У них вся сіль, адже молода людина має пройти духовне становлення. А ось вам іще один приклад духовного виховання – участь студентів у богослужіннях. На другому поверсі Сумської семінарії є маленький домовий храм на честь Симеона Нового Богослова та праведного Іоанна Кронштадтського. Без перебільшення. Кожен день, кожне заняття, кожна трапеза студентів починаються з молитви і закінчуються нею. Табличку на будівлі ще не змінили. Найперше тут вболівають за навчальний процес, який має відповідати стандартам духовної семінарії.
Конечно же, будет расширен штат в связи с тем, что добавляются новые предметы. Сегодня у меня уже были определенные переговоры с рядом преподавателей светских вузов, которых мы будем приглашать на работу в нашу духовную семинарию. Ряд таких преподавателей из наших престижных сумских вузов уже преподает в нашей духовной школе.
За попередніми прогнозами, кількість студентів збільшиться удвічі, а то і втричі. Тільки не питайте, кому потрібно стільки священників. На Сумщині їх бракує. Часом один сумський батюшка має опікуватися двома-трьома парафіями.
Обучение производится бесплатно. Бесплатно как обучение, так и проживание, и питание. Причем, что условия для жизни, благодаря владыке ректору, очень достойные. Произведены ремонты. После того, как здание было передано вновь церкви, а в советское время здесь был военкомат, произведен демонтаж некоторых помещений, переоборудование, все полностью для проживания.
Історія цієї духовної школи давня, ще від початку дев'ятнадцятого сторіччя. Школа закривалась, знову відкривалась. Друге дихання отримала за часів незалежності України. За останні сімнадцять років колишнє Сумське духовне училище випустило понад двісті тридцять вихованців.
Тенденция последних лет идет к тому, что студенты начали приезжать из не только соседних областей, но и даже из ближнего зарубежья. Вот, начали ребята поступать с Львовской области, с Ровенской области, с Николаевской области, с, с Крыма.
Лунає дзвінок, заняття закінчились. Перемовляючись, хлопці розходяться, хто до келії, хто до бібліотеки, а комусь час на послух. І не приховують, що пишаються своїм навчальним закладом.